Вітаю усіх колег, логопедів, дефектологів, усіх батьків, які працюють зі своїми дітками. Давненько з вами не зустрічались. Відео, як завжди, спонтанне, але дуже від душі. І так, дієслова. Зараз розповім і поділюся, як я з цим працюю. Отже, дієслова. Є така папочка, де у нас зібрані отакі піктограмки. Впевнена, що багато в кого вони є. Я вибрала самі найпростіші. Біжить, летить, п'є, миє, їсть. Ось такі піктограмки. В мене тут 10 дієслів. Це тут по цій програмі, по якій я зараз вам буду розповідати. А взагалом ми сюди формуємо абсолютно все, що ми бажаємо навчити дитину. І навички там самообслуговування, де буде чистити, одягаю, взуваю, мию, по туалету, до речі, вони дуже люблять такі піктограмки. Отже, є ось такі підготовчі сторінки. Наприклад, у нас буде спить. От таке беру дієслово. Як ми з ним працюємо? Для того, щоб відпрацювати дієслово, ви знаєте, його треба сказати 1001 раз. Обіграти, зробити і так далі. Що ми беремо? Ми беремо, ось у мене є така планшеточка, в мене їх має бути дві, тому що тут в основному люди, а на другій тварини. Загалом 17 тварин. Перша складова структура слова. Отже, мама, тато, баба, там хто поні, пума. І є слова, які дуже-дуже люблять діти. Це собака, мавпа, собака, мавпа і вроді би все. Отже, я беру любу картинку. У мене їх 18. Відкриваю. Підібрані. Ось вони всі, хто є. Дідусь, бабуся, Вова, сова, муха, ось жаба, коза, всі. І починаємо відігравати. Є робоче поле, і ми, відповідно, ставимо і кажемо: бабуся спить. І наступний: мавпа спить. Проговорили повністю всю. Якщо цього замало, ми кажемо: я беру муху. Муха спить. Якщо у вас є іграшки, ви на наступний етап можете співставити з іграшкою і вже класти в справжнє ліжечко. Це вже йде така, як театралізована діяльність. Основне те, що ми відпрацьовуємо. Жаба спить. Чітко промовляємо кожний звук у слові. Спить.
І т, ніби пальчик дитини, коли вона підчитує, проводить, тримає, то ми його ніби як отак збиваємо. І вони тоді оцей глухий кінцевий приголосний вимовляють чітко. Жаба спить, муха спить, Вова спить. Опрацювали спить, ми молодці, переходимо до наступного. Наприклад, миє. Губки разом миє. Все те саме. Киця миє, мама миє, поні миє, коза миє. Можна придумати, що миє, якщо в нас вже йде наступний етап. Опрацювали піктограму миє. І так опрацьовуємо абсолютно все, що ми поставили на меті. Тут їх 10 дієслів. Далі, коли ми це все зробили, ми можемо перейти до наступного етапу, де у нас одна особа робить оці всі дії. Тут що в роботі, це апробіровано вже все, тому виставляю і ділюся. Коли ви ставите картинку чи фігурку, це до батьків я звертаюся, чи ви граєте з дитиною, до дефектологів, ви можете поставити літачок, ложку, пробігтися, несе, дати, що буде нести і що буде давати. І тоді ось цей листочок перетворюється і на театралізовану таку діяльність, і на проговорювання. Отже, коза летить. І в нас дуже часто я зустрічаю, що є зайві призвуки, не вистачає мовного дихання і не вистачає уваги. Як боремось? Коза летить. Або оце, коли дитинка веде пальчиком, вона чітко дивиться, зосереджено дивиться на цю стрілочку і відповідно промовляє. Коза їсть. І що їсть? Коза біжить. Дуже люблять саме слово біжить, але у формі бігає. Отпадно. Рекомендую. Бігає. І побігли, відповідно, від одного місця, ну, через кабінет до іншого. І показуємо, як бігає дідусь, як бігає бабуся, як бігає лисиця. Отже, оце все обіграти. І це повторення дітей, особливо це бігає, коли вони можуть порухатися, якось прокинутися, як фізкульт-хвилинка, і, відповідно, вони, ну, чесно кажу, обожнюють саме у формі бігає. І несе, коли ми ставимо долоньки і ставимо туди або предмет якийсь, або сюди коза, ну, допустим, хай тут буде, господі, там ковдра чи батон, неважно. Коза несе.
І дитина отак от долоньками несе те, що ви їй туди поклали. Хай це буде олівець. Коза несе олівець. Зрозуміли, отакі долоньки ставимо те, що там несе, і поїхали. Так, це програли і, відповідно, дає. Оцей рух дає. І ви відпускаєте з руки те, що ви там тримали. Дає, дає, відпрацювали. Отже, все те, що було в окремому форматі, воно є вже у спільному. Таких два робочих листка. Рекомендую використовувати саме в такому форматі. Коли ми це вже закріпили, оці всі тваринки, які є в наборі, я їх називаю загальні, вони є окремі. І, наприклад, от хай буде коза, от взялася коза, та й хай буде коза. Виглядає воно ось так. Надрукувала, порізала, заламінувала, якщо мені потрібно, не потрібно, це тут теля. І, відповідно, кожна картинка коза несе. Вчили, вчили. Коза їсть, вчили, вчили. Коза п'є, коза сидить. Всі дієслова: коза миє, коза біжить, коза йде, коза дає, коза спить. Точнісінько так все по теля. Точнісінько так по мамі, по Вові, по дідусеві, по бабусі, по лисиці, по пумі. Все це підготовила, і коли в мене вивчили дієслово, вивчили, допустим, дивіться, коза, да? Це може бути корекція К, це може бути корекція З. Відповідно, дитині не цікаво казати, багаторазово повторювати, просто коза. А коли вона різна і виконує якусь різну дію, відповідно, я можу закріплювати вимову першої складової структури слова, коригувати звук з і, відповідно, закріплювати ще дієслова, які говорить дитина. Ну, от, допустим, достану собаку. Так само, собака сидить, собака миє, собака летить, собака іде, собака їсть, собака спить і так далі. От такий зробила набір і рекомендую вам використовувати саме в такому форматі. Спочатку вивчити піктограмку, закріпити вимову і значення слова, використовуючи самі Найлегші для вимови дитини слова, і це вже буде проста фраза з двох слів. Потім перейти на вже таке повторювання, обігрування, і вже потім можна перейти на вимову фрази, де можна щось придумати, щось обговорити і щось сказати. Наприклад, теля летить на кульці, у небо, як летить, отак летить, високо, і закріплюємо вже тут далі. І відповідно, ну, є, ой, летить на кульці. Ось летить, а тут дає. Якщо миє, то миє. Що миє? Миє вушка. І, до речі, про миє така підказала сама учениця, не могла сказати миє, і прийшлося, воно є, його багато, але треба було ще більше. І ми таку придумали пісеньку. Миє, миє, миє лапки. Миє, миє, миє вушка. Миє, миє, миє носик. Миє, миє, миє хвостик. Киця чиста. І проспівавши цю пісеньку з собачкою, з жабкою, з лисичкою, з пумою, з кицею, з мишкою, повірте, що дитина опанувала миє, правильно робила смичку губну і опанувала, що це таке, і тільки бачить цю піктограму і зразу каже «миє». Тому поділилась навіть ось цією такою пісенькою. Отже, дієслова вивчаємо і рекомендую користуватися саме за таким зразком, який я вам представила. Ну, а якщо у вас немає таких наборів, таких простих слів першої складової структури, або вже їх саме дій, або немає дієслів, то звертайтесь в приватні, я поділюся з вами в електронному вигляді цією розробкою. Рада усіх бачити! Починаю навчальний рік і буду ділитися своїми новими розробками і саме методиками, як працювати, як проводити оці уроки, як щось вивчати. Будьте на нашому каналі, будьте в нашій групі. Всіх чекаю і з любов'ю до дітей. Дуже хочу допомогти і дуже хочу, щоб всі були щасливі і жили в мирній країні. Всіх люблю!